Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо читання. Урок сорок один. Beim Spielen. Під час гри. Die Puppe. Жіночий рід. Артикль die. Лялька. Der Ball. Чоловічий рід der. М'яч. Das Spiel. Гра. Цікаве слово С П буде читатись як Ш. Шпіль. І подовжене, бо стоїть далі Е. Der Würfel. Куб. Чоловічий рід, артикль der. Я сьогодні подумала, що буде дуже добре, прописуйте, ви їдете в транспорті чи десь, прописуйте зразу в коментарях по три, тричі кожне слово, і буде урок відпрацьований.